Вони рятують життя, ризикуючи своїм власним. Витягують людей з вогню та води.
Стеной стоял черный угарный дым.
Працюють в умовах війни та сутичок. І тоді, у фатальну п'ятницю другого травня, для них найголовніше було врятувати людське життя.
Наша цель и задача была спасти их.
Як це відбувалось? Ексклюзивні кадри, які ви побачите першими. Це одна з найстаріших в Одесі пожежних частин. І так вона виглядала якихось три роки тому. Три роки тому керівництво Де Ес Ен Ес в Одеській області приступило до переоснащення вартових частин, щоб умови служби рятівників відповідали сучасним.
Данные ремонты э, сделаны за последние три-четыре года. Улучшилась полностью и база, и строение, улучшились условия пребывания в данной части.
У наш час професія рятувальник перестала бути престижною. Це теж результат колишньої державної політики. Винятком стало Одеське управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Про рятувальників не забували. Навпаки, всіляко заохочували та надавали підтримку. Вперше рятувальникам були видані сертифікати на службове житло.
Было большой радостью для наших сотрудников, когда четырнадцатого чис- четырнадцатого февраля этого года нам вручили сертификаты на служебное жилье.
Катерина показує свою оселю. Нові ключі отримали ще дванадцять щасливчиків. Досі не вірять, що мають шанс почати життя у власній оселі.
Долгие годы сотрудники Государственной службы по чрезвычайным ситуациям не имели возможность получить жилье. Скажем так, потеряли надежду в то, что это может когда-нибудь э, свершиться. Но благодаря нашему начальнику эта возможность появилась, и вы можете воочию убедиться, что мы получили квартиры.
Начальник регіонального управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Володимир Боделан особисто керує професійною підготовкою кадрів.
Хоть это для одного из троих людей это действительно настоящая профессия, а все-таки ребята и кинулись, и ринулись, и спасли двух человек. Поэтому отдельно еще раз огромное спасибо.
Це урочисте відкриття навчального пункту Центру цивільного захисту на базі ліквідованої військової частини у селі Червона Знам'янка. Реконструкція цих приміщень була розпочата з ініціативи начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області Володимира Боделана.
Мы просто потеряли бы эту территорию, это прекрасную, на, на прекрасном, на границе трех областей, э, возле Киевской трассы, и потому как бы было принято решение перевести сюда учебный центр с Ильичевской.
В Одеській області відкриваються нові тренувальні та консультаційні центри. Регулярно проводяться виїзні навчання. На цих кадрах рятувальники намагаються впоратись із віртуальним вогнем. На цих – локалізувати аварію з витоком отруйних хімічних речовин. А це вже справжнє завдання. Знайдені вибухонебезпечні боєприпаси часів Другої світової, які треба знешкодити.
Оперативно сработали все службы.
Працівники Де Ес Ен Ес постійно проводять профілактичну та просвітницьку роботу із запобігання надзвичайним ситуаціям, як серед дітей, так і серед дорослого населення.
Действительно, нужно быть аккуратным, не знаешь никогда, где ошибешься.
Вот туда, в прорубь. Схватила его за грудки, подняла над прорубью.
Для того, чтобы рыбаки-любители знали, как себя правильно вести на льду.
Найважче протистояти стихіям. Повені та снігові замети, якими відзначились попередні роки, стали випробуванням для багатьох співробітників Де Ес Ен Ес та показали їхню готовність до боротьби з викликами природи. Чітко підпорядкована взаємодія з усіма службами та спільна і злагоджена робота всередині самого відомства – це новий рівень реагування та рятування у надзвичайних ситуаціях.
Такі підходи у роботі вже зовсім скоро показали свою дієвість.
Всего в области в прошлом году ликвидировано четырнадцать чрезвычайных ситуаций. Предотвращена угроза подтопления портов и четырнадцати населенных пунктов. При ликвидации трёх тысяч семисот восьми чрезвычайных происшествий спасено сто семьдесят шесть жизней наших граждан и материальных ценностей на сумму более пятидесяти семи миллионов гривен.
В течение минуты мы уже находимся за пределами гаража, в машинах, уже едем.
Найважче – це нерозуміння людей, що їхнє життя та безпека залежать від них самих.
Затрудненное движение автомобилей, никто не уступает нам движение. Э, Вот это и есть те факторы, которые влияют на время прибытия к месту пожара.
Даже с работающими сиренами.
Даже с работающими сиренами, мигалками на нас никто как бы не обращает внимания.
В городе Одессе никто не занимается обслуживанием системы защиты в высотных домах. Эта проблема актуальна для Одессы, так как Южная Пальмира – один из немногих крупных областных центров, где отсутствует техника, которая позволяет тушить пожары и эвакуировать людей выше девятого этажа.
Уявіть, місто-мільйонник довгий час не мало такого потрібного обладнання для ліквідації пожеж. Тепер, маючи на озброєнні сучасну автодрабину з вильотом у п'ятдесят метрів, дістатись на верхні поверхи висотного будинку – справа декількох хвилин.
Если брать такую технику, как пятидесятиметровую лестницу, так она сегодня показала, что она работает четко, быстро, и мы можем спасти людей.
Сложность тушения пожара заключалась в том, что автолестницу установить невозможно было из-за рядом припаркованных транспортных средств и заборов, пристроенных непосредственно к дому.
Сложность тушения пожара заключалась в том, что пути подъезда к дому были загромождены неправильно припаркованными автомобилями.
Перешкоджання роботі пожежників призводять до фатальних наслідків: неможливість дістатись до палаючого будинку, перекриті проїзди та навіть навмисне перешкоджання роботі. Все це згаяний час та, як результат, смерті людей.
Камера не передає запахи, але наслідки трагедії ви бачите. Комісія з Києва спільно з одеськими фахівцями вивчають обставини пожежі у будинку профспілок на Куликовому полі.
Мы заехали, произошел хлопок. И люди, которые були біля барикад, сразу на видео там тоже видно, или пять, или шесть, мы просто выпали.
Це вже зараз М В Д офіційно заявила, що тридцять дві людини у будинку профспілок загинули через отруєння хлороформом, дія якого призводить до зупинки дихання.
Три очага, получается, пожара.
Да, да, да.
И они были потушены нашими, да, практически, практически сразу.
Да, конечно.
То есть они не могли дать того количества угарного газа, да, и той копоти, которые могли, ну, продукты горения, которые могли послужить отравлением для такой массы людей.
Да, ну вот, для того, тех людей, которые здесь вот находились.
Понятно.
Тоді ж у перші дні після трагедії лунали звинувачення на адресу рятувальників. Тоді як вони насправді чітко та мужньо, з ризиком для власного життя виконували свій службовий обов'язок і залишались при цьому людьми.
Э, Ни в коем разе не посмею и не собираюсь никак наносить тень на результаты экспертной комиссии, но то, что э, по всем параметрам, всему, что я видел непосредственно на данном пожаре, оно не могло соответствовать гибели людей, от погибших непосредственно от пожара. Потому что как такового пожара, еще раз повторюсь, в данном здании практически не было.
Інформація про пожежу в будинку профспілок до Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій надійшло у дев'ятнадцять п'ятдесят вісім. Готовність сорокап'ятисекундна. Вже за кілька хвилин два відділення пожежно-рятувальних частин знаходились біля будівлі з її тильного боку.
Тяжело было очень подъехать к зданию, потому что очень много было агрессивно настроенных людей, которые мешали проезду пожарных э, машин.
Палаючі барикади та справжні бойові дії, що точились навколо, ускладнювали проїзд машинам.
Очень много людей лежало уже э, на земле, ну, непосредственно к подъезду к зданию.
Довго тривають переговори між міліцією та самообороною для створення коридору для проїзду пожежної техніки та евакуації людей з будинку. Перемовини затягувались, а деякі обурені протестувальники користувались моментом.
Э, Столкнулись еще с такой проблемой, что э, люди агрессивные не давали э, развернуть полностью автомобиль пожарно-техническим вооружением и всячески мешали потушить пожар. И это происходило около десяти минут после приезда нашего подразделения.
Все было сделано сверх нормы, сверх правильно, но, к сожалению, хотелось бы, да, в следующие моменты, чтобы отработка взаимодействий с силовыми структурами была намного выше.
На гасіння пожежі були кинуті усі сили. На місці події працювало тринадцять пожежно-рятувальних відділень та п'ятдесят один рятувальник. Тут працював і головний начальник регіональної служби Д С Н С в Одеській області Володимир Боделан. Прибули автоцистерни, розгорнуто автодрабини. Найголовніше – врятувати людей з пекла.
Э, Пока пожарные прокладывали магистральную линию рабочую, за их спинами тут же э, агрессивно настроенные люди э, м, рвали рукава э, подручными средствами.
Люди у пастці бояться спускатись по драбинам, адже внизу їх очікує озброєний натовп. Як свідчать очевидці, були факти виникнення бійок на поверхах, в результаті яких людей просто виштовхували з вікон.
Первая наша очередная была задача э, спасать людей, которые были в здании, затем уже приступать к тушению пожара. Вот. Это все делалось одновременно, отработали на все сто процентов э, и слаженно отработали м, вот, при тушении и спасению людей. М, Наша цель и задача была спасти их.
Повністю пожежа була ліквідована о двадцятій п'ятдесят. Силами Д С Н С в Одеській області було евакуйовано двісті десять осіб, ще сто двадцять людей врятовано.
Что все действия, которые были сделаны нашей службой, они совершенно в нормативном порядке, совершенно правильно были выполнены. И я еще раз говорю, что благодаря сегодня нашим спасателям спасено более трёхсот человек с данного объекта. И вместо того, чтобы поблагодарить бойцов, чтобы действительно поднять и поддержать уровень боевой готовности подразделения, мы сегодня испытываем уже шестую проверку.
Постійне вдосконалення умов життя і роботи рятувальників, постійне підвищення їх професійного рівня, створення ефективної системи взаємодії та взаємодопомоги доводять: керівник Д С Н С в Одеській області Володимир Бодолан на своєму місці.